Доброго вечора. До вашої уваги хочу показати огляд трактора Т сорок. Ось так він зараз виглядає у нас. Поставили на нього юмезовську кабіну. Трошки переробили. Так він капота не врізав, тому що врізаний він мені якось не подобається. Ось таке зараз так він виглядає. Двері зняли, зараз жарко трошки. Ось салон. Так, також має при... зашитися ось ця поличка. Так, зав'язали. Баба! Кабіна просто. Тут нічого зайвого немає. Все досить просто. Панель приборів, мигалка, світло, заднє світло. Ну, тут вже повороти, ближнє, дальнє світло. Блискати і тут сигнал. Температура е, двигуна, датчик тиску, амперметр. Це контролька на зарядку. І зумер тут стоїть, тому що якщо обриває ремінь, воно дає про себе знати. Пропадає зарядка і каже, що потрібно. Гідравліка, реверс. Реверс такий. Під рукою, не знаю, під праву руку так щось захотілося. Він і служить ручкою, на що можна спертися. Е, ВОМ, вал отбора мощності. Це ось ручник. Оп. Оп, так він працює. Блокіровка під ногою і коробка передач. Все. А, ще ось рычаг декомпресора. Все, більше тут нічого немає. Все дешево і сердито. Дзеркало.
Так, руль не складний, руль Т сорок залишився, но на дозаторі. Тут у нас є така ніша, пумп ззаді за сидінням. Рівненько. Ну, зараз тут бутилки. Трошки він був в косілка, ножі <laughs> стоять від косілки. І трошки був в культивації <clears throat> пилюка. Ось. Про себе дає знак. Так, що ми переробляли? <clears throat> Як переробляли, да? Гідравліка його залишилась. Ну, все, по суті, його залишилося, тільки трошки видозмінене. Е, кабіну поставили, підняли. Це щуп, щуп з бака. А це наш молодий помічник. Е, що ми підняли? Я підняв кабіну йому. Е, якщо бачите, там з'явився просвіт між мостом і кабіною. Є доступ до циліндра, є доступ до бака. Все дуже просто, легко, доступно. Навіска, це все, вінт. Зараз покажу, що у нас під капотом, як ми зробили. Там ось капот. Ось так він фіксується. Ось так він відкритий. Ось дозатор стоїть. Акумулятор спереді поставили, він якраз тут поміщається. Оце наскільки ми відсунулися вперед, акумулятор стає добре спереді. Ось такий. Добавили, правда, кусок рами. Ну, тут не рама, уголок. Він як служить нам як бампером, так і цим. Колонку залишили, щоб не ставити пряму тягу, тому що над карданом так воно трошки краще. Порахував, що так воно буде краще. Вона там все одно як і балансір служить, і там на почіпниках, то нічого страшного, що вона тут буде крутитися. З неї все всередині там викинули, там нічого немає. Циліндр, ну, циліндр вчіплений на штатному місці. Яке воно штатне, але так, тільки теж ні пильників тут на цьому циліндрі, нічого. Так якось воно все робиться, блядь, через задницю.
Отак. А це ось лопата на нього чіпляється. Зараз в польових роботах то без лопати. Ну, ця лопата більше на сніг, але її довше відчіплювати. Ми зробили на муфтах, вона виведена на ось цей рычаг. <clears throat> На крайній цей, що керує гідравлікою, обладнанням ззаді. Ось такий ось тракторець.